Юрій Чопик – син Івано-Франківщини, який віддав своє життя за незалежність України на Херсонщині. Він назавжди поєднав захід і південь нашої держави. Науковець, викладач, воїн у кожній зі своїх ролей був прикладом відданості, мужності і любові до рідної землі. Його подвиг житиме в пам'яті українців як жертовність заради майбутнього. У лютому дві тисячі двадцять другого року він разом із побратимами вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади стримував наступ російських окупантів біля Каховської ГЕС на Шиловій Балці.
Людина проживає два життя. Перше – це фізичне, а друге – це через пам'ять, яку я намагаюся берегти і таким чином продовжувати життя свого сина, нашого сина. Це наш з чоловіком єдиний син. Я переконана в тому, що вони все бачать і чують, і нині нам допомагають, тому що, знаєте, нам давали три дні на те, що ми впадемо, правда? А ми тримаємося вже який одинадцятий рік і четвертий повномасштабний. І оця розмова з сином десь мене спонукала до того, аби я це висвітлювала на загал. І хочу вам сказати, що дуже багато знаходжу матерів через медіа, як тепер прийнято казати, через Фейсбук, які, напевно, не мають такої можливості говорити про те, про що говорю я. Це у мене і мої, мої, мої колеги по болю із Чернігівщини, із Сумщини, із Київської області. І мій син, доцент Івано-Франківського медичного університету, викладав там з дві тисячі восьмого року і кандидат педагогічних наук. Я не викладач, я не педагог, але мені дуже хочеться продовжити ту, ті починання, які розпочав мій син. Я сьогодні дуже велику увагу намагаюся і залучити всіх приділяти вихованню того покоління, яке буде відбудовувати державу, за яку мій син і інші сини та доньки віддали своє життя.
Юрій Степанович Чопик, кандидат педагогічних наук, старший лейтенант Зе Се У, ветеран АТО, учасник російсько-української війни.
Героїчно загинув на Херсонщині, у Бериславському районі, двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року. Народився вісімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року в Івано-Франківську. Навчався у школі номер сімнадцять, з відзнакою закінчив факультет іноземних мов Львівського національного університету. Здобув ступінь магістра та викладав класичні мови у рідному виші. Згодом працював викладачем і доцентом в Івано-Франківському національному медичному університеті. У дві тисячі десятому році одружився. Разом із дружиною виховував двоє дітей – доньку Анну та сина Степана. У дві тисячі п'ятнадцятому році був мобілізований, служив у прикордонних військах, а згодом – у вісімдесятій окремій десантно-штурмовій бригаді, де обіймав посаду заступника командира мінометної батареї. двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року Юрій Чопик загинув у бою з російськими окупантами біля Каховської ГЕС на Херсонщині. Йому було тридцять сім років. За мужність та вірність присязі нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно, а також йому присвоєно звання капітана.
Вшановуючи пам'ять сина, родина Чопик заснувала перший всеукраїнський конкурс із міжнародною участю «Герої не вмирають». Серед представлених робіт і наукові дослідження, яким Юрій присвятив значну частину свого життя. Його мати Галина Степанівна постійно проводить зустрічі з молоддю.
Сьогодні з чоловіком дуже багато зусиль прикладаю до того, аби виходити до учнів, до студентства. І на третю річницю жертовності я називаю це не загибеллю, тому що у кожного було право вибору, особливо у тих, хто приймав перші, перші дні, перші бої. Я зорганізувалася при підтримці ректорату медичного університету, департаменту освіти Івано-Франківської міської ради і просвіти організації міської в місті, конкурс, присвячений пам'яті Юрія Чопика. І знаєте, я думала, що це буде конкурс такий містечковий, шкіл нашого з міста Івано-Франківська, а вийшов він перший всеукраїнський з міжнародною участю. Долучилися навіть жителі Торонто і були страшенно подивовані від того, що у нас в Україні, яка бореться з такою нечистю, шанують пам'ять тих, хто віддав за цю Україну життя. Були з усієї України учасники. Це були ними написані вірші, ними написані твори. А ще мені, що було дуже приємно, Дуже багато було е, творів, дослідницьких робіт про інших героїв, е, які віддали життя як Юрко, але ну, вони є жителями чи не жителями міста Івано-Франківська, але вони всі громадяни України. Це було дуже-дуже приємно. Відвідую з чоловіком перші дзвоники ліцею, де вчився син. Відвідую, на уроки нас запрошують. І знову ж таки тут хочу дуже подякувати пані Світлана, директор сімнадцятого ліцею.
Серед учасниць конкурсу роботу представила і переселенка з Херсонщини, чия родина евакуювалася до Івано-Франківська, Злата Руденко.
Дай Боже дочекатися весни, дай Боже дочекатись перемоги. До матерів хай вернуться сини, і росами умиють свої ноги. Земля загоїть рани кров'яні, до своїх гнізд повернуться лелеки, зернина проросте у бур'яні. Берези соком потечуть у глеки, мед понесе до вулика бджола, калина вдягне вишиту сорочку. Дай Боже дочекатися весни, дай Боже дочекатись перемоги.
Всі учасники неймовірні. Це було настільки приємно, це настільки це і Златочка Руденко. Я не можу по-іншому її називати. Дівчинка з Херсонщини, яка сьогодні знайшла притулок на Прикарпатті. Коли почула, що буде конкурс, присвячений пам'яті Юрія Чопика, вона сказала своїй мамі і своїй вчительці, що незалежно від того, чи я отримую якийсь приз, я обов'язково прийму участь у цьому конкурсі, бо Юра Чопик віддав життя за ту землю, де я народилася і жила. Це неймовірна дівчинка позитивна, ви навіть не можете собі уявити, і коли вона отримала цей вимпел, там радості не було меж. <laughs> Вона, це і усмішка, і все. І знаєте, ще хочу вам сказати, що як би не нарікали на Міністерство освіти, коли я зверну, проста українська жінка написала від руки клопотання на міністра освіти стосовно того, що був такий конкурс, і я прошу його відзначити тих, хто долучився, мені не було відмовлено. Були нагороджені і Марія Гуцул, хочу їй дуже подякувати, тому що вона не тільки працювала з моїм Юрком, вона сьогодні і керівник міської просвіти і дуже багато робить. І заступник директора департаменту Світлана Авраменко, і дві вчительки ліцеїв. І ця дівчинка Злата Руденко отримала подяку від міністра освіти у вісім років, уявляєте? Для неї це... Мама казала, що вона не знала, <laughs> куди себе діти від радості. Ну, це неймовірно, і я щиро дякую за те, що була така відзнака цим небайдужим людям.
Кожний майданчик, кожну зустріч пані Галина використовує для національно-патріотичного виховання юного покоління.
Намагаюся приймати участь у всіх заходах, навіть мені непритаманних. Нещодавно була на, знаєте, площадці Міжнародної асоціації психологів. Ну, я далеко не психолог, і коли запитали, хто я, я розказала їм свою історію і сказала, що найкращим психологом в моїй ситуації це був мій чоловік. Бо коли я довідалася, що син загинув, і чоловікові сказала, що у мене немає бажання жити, він мені, не маючи психологічної, як там називається, освіти, сказав, що ми зобов'язані жити в пам'ять про сина.
Юрій Чопик формувався як справжня і духовна особистість з самого дитинства.
Західна Україна – це осередок поваги до родини і особлива віра до Бога. Там ніколи воно це не покидалося, і один раз ми з чоловіком, як два неуки, не боюся цього слова сказати, чуємо, що наш син іде на хресну дорогу. Ми почали дуже довго довідуватися, що це. А він, коли йде піст до Великодня, є хресна дорога. Це подяка Христові в стаціях за його жертву людству. Нам соромно донині з чоловіком, але він шести років ходив до церкви. Отець Володимир, який давав йому останній чин похорону, сказав, що кращого не було у нього парафіянина, як наш Юрко. А коли час його становлення – це час, знаєте, без телефонів. Коли він уже мені віддзвонився на роботу, він мені сказав: мам, я поїхав на город зібрати врожай. Я кажу: сонечко, шостий клас, як ти, це ж десь цей? Мама, я пошкодував вас, тому що ви прийдете втомлена з роботи. Це неймовірна дитина. Він вчився, і коли ми в дев'ятому класі е, стали на розпутті, куди йому йти вчитися, прийняли рішення, що він буде поступати у Львівський університет імені Франка. Ви ж і прийняли рішення, що це буде німецька мова, яку він ще не вчив. Він десятий і одинадцятий клас вчить факультативну німецьку, в нього в атестаті була англійська і німецька, і поступає на класичну філологію. До речі, університет імені Франка він закінчив з відзнакою. І на третій день навчання в університеті на пішохідному переході на нього наїжджає мотоцикл. І він а, з травмованою ногою, коли ми з чоловіком пішли в деканат, сказали, що можливості академки немає, тому йому треба здавати. Там була страшна травма, дуже страшна травма, ми його забрали до Франківська. І те, що йому скидали, ми домовилися з студентами латину, давньогрецьку, він цього не розумів.
Він на милицях їхав на здачу усіх сесій, на здачу всіх екзаменаційних предметів. І знаєте, як він жартував над цим? Він мені казав: мамо, я бачу, хто є тимчасовий інвалід, а хто з життя. Але якщо би я взяв капелюх, може би і мені гроші кидали. Хоча не один раз казав, що падав, бо слизько, зима і так далі. І знаєте, він ходив на гітару, зараз внук пішов на гітару, він ходив на плавання, він ходив на карате, він ходив, він ні від чого не відмовлявся. У нього є товариш першого класу, який донині його є кум ще, Віталік. І один раз, коли мені приснився син, я кажу: синуль, ти знаєш, що ми за тобою страшенно сумуємо? Мама, я все знаю, все бачу. А я кажу, а ти знаєш, що і Віталік за тобою плаче? І він мені приснився і каже: мам, я знаю, що і Віталік плаче також. Тому скажіть мені, хто ще може похвалитися таким товариством і дружбою з першого класу?
Юрій Чопик мав великі плани на життя, які занотовував у своєму особистому записнику. Тепер ці сторінки перегортає його мама, вірячи, що здійснити мрії батька зможуть його діти.
Він написав своїм таким, ви бачили, дрібним почерком, як всі науковці, зрештою, да? Він написав зробити щось велике у своєму житті, а тоді знов так корявенько виправив щось велике за своїм життям. А плани на життя. Для нього завжди важливим було допомога тим, хто того потребує. Ви ж бачили, що першим там пунктом ішло велику суму грошей давати на доброчинність. Так? Плани були такі амбітні, але багато чого з того він досяг. І мені здається, що він так спішив жити, що він досяг би ще більше. І одним із пунктів, так, бібліотека Ватикану. Я завжди внукам своїм кажу, що ваш тато планував. Внук, правда, так відверто і щиро каже: бабуся, я не знаю, чи ми дотягнемося до цього. Я кажу, ви змушені. Ви змушені бути в бібліотеці Ватикана не як на екскурсії, а як на е, як поціновувачі того, що там є, і працювати в тому. Ну, будемо бачити. Я думаю, що в дітях це справдиться.
А як йому вдавалося наукову діяльність поєднувати, викладацьку, і от такий захист держави проносити через себе?
Дивіться.
Ви сказали, що він контракт у дві тисячі двадцятому році підписав.
Так. А так він більше того, він по закінченню університету, а, знаєте, мені не кажучи, своєю травмою ноги зробив все, щоб піти на військо.
І я була, оце диплом ми отримали, а тут я поставила наперед фактом, що його забирають до війська. І як він це зробив? Я скажу вам відверто, нам в військкоматі казали, що всі платять, аби не йти, а вас заплатив, аби йти. Він вважав, що це треба робити. І відбував він службу в прикордонних військах. Донині у мене ще є там і фотографії, і все. А в п'ятнадцятому році, з початком вторгнення, він був мобілізований. А в двадцятому, я кажу, Бог свідок, я так просила його. Я мотивувала це тим, що ти єдиний син, що йде війна, страшна війна, і якщо хтось не розуміє, то ну, війна. А, гинуть хлопці, тому що є це. І він мені сказав, знаєте що? Тоді маму мене треба було виховувати по-іншому. Він ніколи не... Дуже багато людей сьогодні патріотизм одягають. А це, певно, в нього було всередині. У нього завжди була, знаєте, отака синьо-жовта, одягають таку, він її не знімав. Але, ну, виявляється, був щирим українцем.
Час невпинно плине, життя продовжується, а її розмови з сином залишаються ниткою, що поєднує серця і дарує підтримку. Пані Галина ділиться з ними в соцмережах, відкриваючи найпотаємніше і найдорожче.
І я розмовляю з ним про те, що його дітки, це внучка Аня і внук Степанко, це діти його радість. І хочу вам до слова сказати, що коли він все бачив, ввечері двадцять п'ятого лютого він зателефонував до своєї дружини і сказав: Тань, пообіцяй, що у тебе і у дітей все буде добре. Нас з чоловіком він пошкодував. Він нам цього не сказав, що бачив, але він бачив, що виходу не буде. Тому е, я розмовляю за дітей, я розмовляю за участь у всіх своїх е, заходах. Я свято вірю в те, що вони все бачать. Е, я розкажу вам один такий випадок, коли мені, і я йому про це теж казала, треба було конче за моєю роботою підписати документ, а був блекаут. Якщо би я сьогодні не підписала цей документ, то точно би були якісь санкції. Довго чекала, коли включать світло, розрядилися всі телефони, всі ноутбуки. І я в двадцять три п'ятдесят підходжу до вікна, дивлюся в небо, я завжди піднімаю очі до неба і шукаю його там, бо кажуть, що вони там живуть і нас бачать. І кажу, знаєш, синуля, я вже в цьому житті нічого не боюся. Але ж ти розумієш, що твоїй мамі так багато років, якщо вона не підпише цей документ, то буде просто неприємно. Ви не повірите, включилося світло, я підписала цей документ, останнє світло вимкнулося.
Як не повірити в якісь чудеса?
У дві тисячі двадцять п'ятому році на будівлі Івано-Франківського національного медичного університету відкрили меморіальну дошку Юрію Чопику. Вона нагадує про мужність і жертовність викладача, який віддав життя науці, студентам та свободі України.
Це було в день загибелі медиків, чомусь його завжди приписують до старшого лейтенанта медичної служби, а він готовив цих медиків. І до слова, минулого року був такий форум «Ветерани. Шлях додому». Я там мала також виступ, і по закінченню мого виступу до мене підійшов військовий з ампутованою ногою, і з цією ампутованою вклонився. І сказав: пані Галина, я дякую вам за сина, я був студентом, а він був у мене викладачем. Кращого викладача годі шукати.
Бій на Шиловій балці біля Каховської ГЕС на Бериславщині мав важливе значення. Він затримав просування російських окупантів і дав час іншим областям підготуватися до оборони. П'ять днів воїни вісімдесятої бригади стримували ворога, не пропустивши жодної техніки. Юрій Чопик загинув двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року. Саме того дня місцеві жителі зняли відео з розбитою російською технікою. Це велика ціна свободи, яку заплатили кращі сини України.
Коли кажуть, що у кожного є право вибору, він своїми побратимами вибрав віддати життя, аби зупинити одного, двох і навіть декілька москалів, щоби зупинити той шлях на Україну, який вони планували за три дні.
Бериславці, ризикуючи життям на транспорті, який надав місцевий фермер, вивезли з поля бою двадцять чотирьох загиблих бійців та одного пораненого. Родина Чопиків місяць чекала на тіло свого сина.
Я не пам'ятаю, як воно було, бо е, люди в горі своєму, е, я навіть не пам'ятаю, хто був. Е, я вам скажу, я сьогодні співчуваю всім тим батькам, які нині є в статусі очікування безвісти зниклих. У нас це було місяць. Ми довідалися двадцять восьмого лютого, що Юранька е, прийняв останній бій під мостом. Я, чесно кажучи, думала, чи то Антонівський, чи то який, ми відверто не знали. Тоді, видно, була передислокація. Ну, а повідомили нас про те, що нам вже везуть його на щиті тридцятого березня. Тобто місяць ми були е, в очікуванні того, що от-от він подзвонить і повернеться. Я вам більше скажу, коли дзвонили нам внуки, ми внучці відразу сказали, а внукові трохи не говорили, то внук завжди це мотивував тим, що тато забув пароль або павербанк.
І я хочу тут віддати належне мерові міста Івано-Франківська Марцінківу Руслану. Він на кожному чині похорону, на кожному присутній. Причина його відсутності тільки, напевно, тоді, коли він везе е, якісь речі на передову. На сьогодні е, вся пам'ять завершується при врученні прапора родині загиблого. Е, створюються громадські організації, ідуть до... Е, я завжди йду всупереч цьому, бо я сьогодні вважаю, що не на часі гратися і бавитися. Сьогодні одні воюють, а другі повинні готувати тих, хто має прийти на заміну або відбудовувати. Я намагаюся власними силами при допомозі небайдужих, як я їх називаю, людей, робити можливе і неможливе. Треба говорити з дітьми. Це про те, про що ми з вами говорили. Треба дітям розказувати. Один випадок. Знову ж таки, цей сімнадцятий ліцей, Світлану Герасимчук я знову згадаю, я не можу не згадати. Вони роблять вшанування пам'яті тих, хто вчився і хто є сином а, працівника. Ми сидимо, розказуємо. Дівчинка, яка співає, почала сильно плакати. Вона не може, вийшла на сцену і не може співати. Я підійшла до своєї вчительки і кажу, а в неї хтось загинув. Така дівчинка, вона, до речі, ці гроші заробляє у нас в центрі, кожної суботи співає, щоб донатити Зе Се У. А вона потім, я її після завершення обняла, вона так перейнялася тим, що ми розказали, можливо, тільки в ту хвилину, на третьому році війни повномасштабної, зрозуміла, якою ціною в Івано-Франківську їй дається можливість вчитися і щось робити. Тому я вважаю, що нині треба розмовляти, говорити. Так, дуже багато приділяється ветеранам, що повертаються. Я на одному із таких зустрічей сказала, а якби повернувся мій син, він би був ветераном? А, треба тим помагати, але і не забувати. Я, а ще на одній зустрічі сказала, я не прошу, я не прошу преференцій від держави. Використайте мої знання і можливості в розмові з усіма. В розмові, в подачі цієї інформації. Цього ще, на превеликий жаль, немає.
Херсонщина, зранена і нескорена, стала рідною землею для родини Чопиків.
Я завжди кажу, що це наша з сином земля. І на вшануванні перших роковин я сказала, що ми обов'язково туди поїдемо. Мені пообіцяли всі мої друзі і знайомі, що ми відвідаємо ту землю, яка скроплена кров'ю нашого сина.
За мужність та вірність присязі Юрій Чопик нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно, а також йому присвоєно звання капітана. Слава Україні! Герої не вмирають!